Миколаївна. Сьогодні ми навчаємося визначати частини тексту есе, будувати текст. Прочитай прислів'я, утвори його. Грудка рідної землі дорожча за золото. Як ти його розумієш? Правильно, тому що рідна земля, вона безцінна. А грудка рідної землі – це те, що є дорогого для кожної людини, тому що наша батьківщина – це Україна. Прочитайте текст та доберіть до нього заголовок. Я люблю свою рідну землю, свою Україну. Як не любити тієї землі, що тебе народила, вигодувала, виховала? Як не любити безмежних ланів, глибоких морів і високих гір? Як не любити співучої мови, чарівної пісні української, рідної вишиванки? Я люблю мудрий, працьовитий, миролюбний народ України. Я пишаюся своїми талановитими земляками, які уславили Україну на весь світ. І я дуже хочу, щоб Україна стала багатою країною, бо моя батьківщина на це заслуговує. Підкажіть мені, будь ласка, який це тип тексту? Так, це текст есе. Тут є розмірковування автора. Чому ж він любить свою рідну Україну? Скажіть, будь ласка, з якою метою написано цей текст? Цей текст написано, щоб описати, як саме авторові і за що автор полюбляє говорити про свою рідну державу. За що вона йому дуже подобається, його мила батьківщина. Укажіть тип тексту. Ми вже сказали, що це текст есе. Пам'ятаємо, що в тексті есе є вступ, основна частина і висновок. Вступ – там пояснюється тема есе. Основна частина – викладаються факти та власні думки. І, звичайно ж, висновок – це підсумок висловленого. Це основна будова тексту есе. Слово есе прийшло до нас із французької мови, тому наголос ми ставимо на останньому складі. Есе.
Наступна вправа. Прочитайте текст учениці. Доведіть, що це есе. Моя заповітна мрія. У кожного є своя заповітна мрія. Хтось хоче мати кошеня, хтось планшет, а ще хтось поїхати на море. Я колись теж про таке мріяла. А знаєте, чого найбільше хочу я зараз? Я хочу миру на своїй рідній землі, своїй квітучій Україні. Бо коли буде мир і спокій, то можна буде здійснити мрії всіх дітей. Скажіть, будь ласка, які є частини цього тексту? Є перша частина, тобто вступна, те саме, що було, називалося зачином, так? У кожного є своя заповітна мрія. Хтось хоче мати кошеня, хтось планшет, а ще хтось поїхати на море. Далі йде основна частина. Я колись теж про таке мріяла. А знаєте, чого найбільше хочу я зараз? Я хочу миру на своїй рідній землі, своїй квітучій Україні. І, звичайно ж, висновок іде. Бо коли буде мир і спокій, то можна буде здійснити мрії всіх дітей. Ти можеш зараз спробувати підібрати назву до цього тексту, можливо, якусь іншу. А ми переходимо до наступного тексту. Прочитайте текст. Сьогодні ми писали твір на тему «Кого я хочу мати своїм другом». Дехто написав, що хоче веселого товариша, бо з ним не буде сумно. Хтось написав, що хоче мати сильного і сміливого друга, який зуміє захистити. Інший написав, що сучасного, модного, з яким не соромно по вулиці пройтися. Я ж думаю, що все це не головне. Найголовніше, щоб друг був надійним, вірним і в горі, і в радості. Допоміг, зрозумів, порадив та вибачив. Ось така моя думка. Поміркуйте, чи правильно учень побудував текст есе. Свої міркування спробуйте довести. Так, тут є в нас вступна частина, так само, яка називалася зачином, наприклад. Так, сьогодні ми писали твір на тему есе, на тему «Кого я хочу мати своїм другом». Далі в нас іде основна частина, про що йде мова? Там розписано, хто як описав свого друга. Так, і узагальнення, так? Що ж автор хотів би сказати, яким би він хотів бачити свого друга.
Спробуй скласти і записати невеликий твір есе на тему, яким або якою я мрію стати в майбутньому. Пам'ятай, що есе – це текст, в якому мають бути твої розмірковування, тобто твої власні думки. Домашнє завдання. Виконай вправу чотирнадцять на сторінці сімнадцять. Що цікавого було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Дякую за увагу! Підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. Дуже чекаю на тебе. До зустрічі на наступних уроках!